Державна прикордонна служба попереджає, що ближче до е 31 березня. Е то більшим буде пасажиропотік на українсько польському кордоні, можливі черги і затури через Великдень Християн західного обряду. Лише за останні дні кількість людей, які виїжджають з України до Польщі чи навпаки, зросла на 8 тисяч осіб, найбільш завантажені легковиками та автобусами пункти пропуску Карківець та Шигині. Прикордонники радять їхати на інші пункти пропуску, скажімо, на Смільницю, Грушів, Раваруську Рава Руську чи Угринів. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, вже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію. Добрий вечір, студія. Отже, якщойно власне процитував ваші ж слова, фактично мій колега так про те, що перед великоднем збільшується збільшується навантаження на пункти перетину, так, зокрема, найбільше на і Шагині. Розкажіть подробиці, так яка зараз конкретно ситуація з дебільшого на цих пунктах перетину. Дійсно так, поступове збільшення пасажиропотоку протягом останнього періоду відзначається, особливо це відчутно у вихідні дні. До прикладу, в суботу кордон перетинало десь 105 тисяч осіб загалом, а в неділю близько 100 тисяч. Хоча в будні дні пасажиропотік, ну, як правило, тримається десь на рівні 80-85 тисяч осіб за добу в обох напрямках. Але примітно, що. Трішки більше 50% припадає саме на кордон з Польщею, і тут зараз ми і бачимо і збільшення, в тому числі черг як на виїзд з України в окремі дні або години, або ж також і на в'їзд в Україну на території суміжної держави. Але те, що ми можемо зараз констатувати: більшість перетинів кордону і власне. Де спостерігаються черги, це напрямки пунктів пропуску краківець та Шегині. Хоча інші напрямки вони менш завантажені, тому ми вкотре радимо людям ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску на сторінці нашого західного регіонального управління в Фейсбуці, де що три години показується інформація стану завантаженості кожного з пунктів пропуску і. Скільки разів ми про це не говорили, але те, що можна констатувати, до прикладу, на дев'ятого ден вечора, 130 легкових автомобілів в черзі перебуває на напрямку пункту пропуску Шегині на виїзд з України. А інші пункти пропуску вони мають нульові показники з черги, фактично, вони є порожніми а на, на напрямку Шигин люди перебувають в черзі, очікуючи на перетин кордону, тому і вкотре ще раз наголошу, ознайомлюйтеся станом завантаженості, обирайте собі менш завантажені пункти пропуску для того, щоб ви не стояли в чергу. Так, ну врешті, щодо поляків і їх дій. Давайте попитаємо вас, адже вони розблокували три пункти пропуску для українських вантажівок, і це дуже показово і позитивно. Як швидко вдається пропускати ваговози, І чи є попередня інформація? Ну, можливо, чи планують знову поляки з свого боку блокувати перехід? Нагадаю, що починаючи з 9 лютого, польські фермери блокували. Шість напрямків загалом а, на кордоні з нашою країною це були а, пункти пропуску Ягодин, Устилу, Гринів, Раваруська, Шегині та, та Краківець. А, нещодавно а, поступово вони а, відмовилися від своїх дій і припинили блокувати рух для вантажних транспортних засобів по напрямку а, Краківця, Шигинь і Устилугу, і продовжують блокувати напрямки пунктів пропуску Ягодин, Раваруська та Угринів. По напрямку розблокованих пунктів пропуску рух є досить інтенсивний в обох напрямках відповідно до пропускної спроможності кожного з пунктів пропуску, як на виїзд України, так і на в'їзд у нашу державу. Звісно, що черги залишаються, особливо найбільше це навпроти пункту пропуску краківець. Станом на ранок ми мали десь 700 вантажівок. На території Польщі, які очікували наперед на кордону, але при тій інтенсивності, то звісно, водіям і не доведеться довго там протягом тижня, навіть очікувати наперед на кордону. це відбудеться набагато швидше. Інтенсивність також є і по напрямку пункту пропуску Шигині. І черга на ранок була десь 400 вантажівок щодо трьох заблокованих напрямків, то особ... ну, кожен з них є ну, має відмінності, бо до прикладу, по напрямку Ягодина і Рави Руської, польські фермери взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу. Тут за останні дні нульові показники перетину кордону в бік Польщі. Натомість в бік України на цих напрямках вони пропускають по кілька вантажівок на годину. Менше все таки відмічаємо по напрямку Ягодина. за минулу добу. Таких було 80 вантажівок, які змогли прослідувати з Польщі в Україну. Хоча це найбільший такий інфраструктурний напрямок, який за добу може пропускати 1200-1400 вантажівок в обох напрямках. Натомість маємо нульові показники в бік Польщі і невелику кількість вантажівок у бік України. По напрямку Гринова польські фермери постійно змінюють свої інтереси щодо пропуску вантажних транспортних засобів. То з 25 числа вони повідомили, що будуть пропускати лише по одній вантажівці в бік Польщі за добу, а в бік України обіцялися пропускати то по три вантажівки на 4 години, то по три вантажівки на 6 годин. А зараз маємо оновлену інформацію, яку отримали від польських колег, що з п'ятої години вечора сьогодні, і до дев'ятої години ранку завтра вони вирішили пропускати по дві вантаж... дві вантажівки за годину в бік Польщі. Тому що буде після дев'ятої години від завтра. Мені складно сказати, але сподіваємося, що все ж таки. В найближчий час, хоча б вони взагалі припинять займатися цим ділом щодо блокування руху для вантажних транспортних засобів, і вже рух відбудеться, все ж таки інтенсивний і відповідно до пропускної спроможності пункту пропуску в обох напрямках. Пане Андрію, ще хочеться охопити з вами тему власне незаконного перетину кордону, але перед тим звернімо увагу на карту повітряних тривог. Черкаська, полтавська, кіровоградська області саме там, буквально в ці хвилини, в ці секунди, пролунав сигнал повітряної тривоги. Просимо наших глядачів з цих регіонів звернути на це увагу. Власне, повідомлялося про те, що в Одеській області чоловік так хотів потрапити до Молдови, що не погребував ночівлею у ящику для білизни у вантажівці. Його друг виявився більш примхливим. Він лежав на звичайному спальному місці. Перша послуга коштувала 2700 доларів, друга на 700 доларів дорожче. Водій фури, який намагався вивезти втікачів, взяв по 100 доларів авансу з кожного, але виїхати не зміг. Усіх затримали прикордонники і тепер їм загрожує адміністративна відповідальність. А водієві кримінальна. Коротко хотілося б почути від вас, чи помічаєте ви збільшення кількості ось таких незаконних і цікавих перетинів кордону, так би мовити. Курйозних ну, цікаві вони чи не цікаві? Курйозні вони чи не курйозні? На жаль, такі спроби продовжуються, хоч не можу сказати, що вони, їхня кількість збільшується. Але можу констатувати, що їхня кількість на жаль і не зменшується так суттєво, щоб можна було сказати, що таких спроб вже немає. Фактично щоденно прикордонники затримують порушників як на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, так і безпосередньо в пунктах пропуску на шляхах, де можна легально перетнути кордон, але там особи. Як правило, використовують або ж підробні документи, або намагаються підкупити інспекторів державної прикордонної служби. Ну або ж ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів. І якщо говорити про порушників, які у незаконний спосіб такі намагаються перетнути кордон, то їм передбачена як правило адміністративна відповідальність, окрім тих, хто використовує підробки, або намагається здійснити спробу підкупу. Бо їм передбачена кримінальна відповідальність також кримінальна відповідальність передбачена і організаторам та пособникам або тим особам, які займаються незаконним переправленням осіб через кордон, тому числі Розуміло. як ви зазначали водію. Також передбачена. За це кримінальну відповідальність відповідно до чинного законодавства, дякуємо також... вам за інформацію. На жаль, обмежені часом, але основне почули. Спасибі за інформацію і за роботу. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був нашим гостем нині.